Постарый давно умер, таможню.
І голова. Три рази.
Ты как наши избиратели.
триста дев'яносто шість, сто вісімдесят чотири.
Давно умерли, голосовали.
Я, я пам'ятаю, партію заберу.
Давайте, набирайте в поисковике.
Ну, сейчас, подожди.
Веб-камера, выборы.
Ну, не, ну
Надо, надо же найти сначала поисковик, чтобы он загрузился.
а де бланк? Чашка сейчас.
На Mail.ru.
Слухай. Ча...
Сейчас, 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 сейчас.
Не, чашка там есть на место. Чашка сейчас на место.
Закрою, выйду на Mail точка ру.
Вы чашку підете оттуда, підете купите.
Так. Секунду.
Ну вот, поиск интернета.
Да подожди, я вижу. Дело же не в этом.
Ну.
Я же говорю, страница не, открыв... не открылась.
Это хорошо, набирайте.
Давай, чтобы открылась страница, а потом будем искать. Иначе, если страница не, не открывается, значит, не работает M V I. Сейчас вся страница откроется, потом
Листик.
А міліція де нас?
все открылась.
Ви?
Ось міліція.
Давай искать вот здесь.
Давайте мені даю бюлетені.
Что есть?
Э,
Давайте мені посвідчення.
Веб-камера.
Веб.
Покажіть перед камерою посвідчення.
Веб, веб, веб. Это по-русски будет писать.
Покажіть Антоніну Івановну, щоб вона була в полі зору.
Веб-камера
Все, все, добре.
Да,
Виборчі бюлетені з виборів народних депутатів для голосування в одномандатному виборчому окрузі виборчій дільниці шістсот тридцять вісімсот вісімдесят один в кількості сто вісімдесят чотири примірника, які знаходяться в одній упаковці, видані повністю.
привет. А, да, точно. А, ты
Члену комісії. Члену комісії. <laughs> Я прошу, перепрошую, ви не маєте права. Виборчі бюлетені з виборів народних депутатів України двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року для голосування в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі виборчій дільниці шістсот тридцять вісімсот вісімдесят один в кількості сто вісімдесят чотири примірника, які знаходяться в одній упаковці, видані повністю.
Веб-камера онлайн. Веб-камера онлайн.
Все. До побачення, всього самого найкращого.
Дякую. До побачення. Там.